Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Шок, ланцюгову реакцію вибухів запущено. Ще один підрив у Москві. Теракт під носом у силовиків. Терор поглинає Росію. Мінус два генерали за тиждень. Система під атакою. Хто наступний? Ф С Б метушиться в паніці. Росія входить у найнебезпечнішу фазу. Чи буде новий Крокус Холл? Країна на межі. Путінська система тріщить. Вибухи, бунти і втрата контролю. Це вже не зупинити. Усі деталі розкажу за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У Москві черговий вибух. На місці підриву авто генерала Сарварова загинули поліцейські. За даними російських телеграм-каналів, вибух пролунав близько двох годин ночі. Спершу повідомлялося, що інцидент стався на вулиці, де раніше підірвали автомобіль генерала.
Вот я не знаю, что это. Там вот уже менты едут, подъехали. Я не знаю, что там валяется.
Пізніше стало відомо, що вибух стався поблизу поліцейського відділення. За однією із попередніх версій, перед детонацією невідомий чоловік підбіг до службового автомобіля дорожньо-патрульної служби і кинув усередину пакет із вибухівкою.
Видите, вот эта машина очень странная, она туда-сюда катается. Запомните ее. Номера не видно, конечно. Какой-то странный тип.
Свідки повідомляли, що неподалік бачили підозрілого чоловіка в масці та капюшоні. Пізніше поруч із місцем інциденту правоохоронці виявили ще один саморобний вибуховий пристрій, який не спрацював. Водночас у слідчому комітеті Р Ф також заявили, що поліцейські звернули увагу на підозрілого чоловіка біля службового автомобіля. При наближенні до нього стався вибух. Внаслідок події загинули двоє співробітників поліції та цивільна особа, що перебувала поруч.
Вон куски мяса, короче, понял, валяются, я пиздец просто.
Вот я не знаю, что это. Там вот уже менты едут, подъехали. Я не знаю, что там валяется.
Пізніше у російських пабліках написали, що чоловіка, який підірвав поліцейських у Москві, переконали це зробити шахраї. Підривника ввели в оману. Скам-камери сказали, що його акаунт на держпослугах зламано і це шпигунська операція. Далі чоловіка переконали приїхати до Москви із Івановської області і підкласти вибухівку під машину правоохоронців. Примітно, що місце вибуху знаходиться на проїжджій частині між будівлею поліції та офісним центром. Відстань до парковки, де раніше підірвали генерала Сарварова, становить близько трьох сотень метрів. Детальніше про цей акт відплати у сюжеті далі.
В Москві знову вибухнув автомобіль. Цього разу карма наздогнала начальника управління оперативної підготовки Збройних сил Росії генерал-лейтенанта Фаніла Сарварова, який, окрім України, також воював у Чечні, Осетії та Сирії.
Следствием отрабатываются различные версии убийства. Одной из них является версия, связанная с организацией преступления украинскими спецслужбами.
Ліквідація військових злочинців на їхній території стала частим явищем. У квітні під час вибуху автомобіля у підмосковній Балашихі загинув заступник начальника головного оперативного управління Генштабу генерал Ярослав Москалик.
Российская Федерация прилагает усилия по дальнейшей стабилизации ситуации и оказанию помощи в борьбе с международным террористическим формированием на территории государства.
А у травні у Ставрополі підірвали ветерана так званої С В О Заура Гурцієва. Саме він керував ракетним бомбардуванням Маріуполя, в тому числі драмтеатру, де було вбито десятки дітей, і за це отримав державні нагороди.
Куда будет падать бомба, куда полетит ракета, вот этим мы занимаемся.
Вот я считаю своей главной заслугой, что при выполнении боевых задач я опирался в первую очередь на людей. Я относился к ним как к своим родным. И я сделал все для того, чтобы они были целы и здоровы. У меня даже раненых нет, ни одного, не говоря уже о погибших.
Ще один військовий злочинець відправився на концерт Кобзона. У жовтні ГУР ліквідували підполковника ОМОНу Веніаміна Мажеріна, який причетний до військових злочинів у Бучі. Ну і звісно, як не згадати начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту генерала бойові комарі Кирилова, ліквідованого внаслідок вибуху в Москві.
В соответствии с описанием, беспилотник должен доставлять в заданный район контейнер и высвобождать их. При укусе комары способны инфицировать военнослужащих опасной инфекцией, например, такой как малярия.
Також у тимчасово окупованому Донецьку підірвали машину колишнього директора Оленівської колонії Сергія Євсюкова, винного у вбивстві українських військовополонених.
Киевский неонацистский режим продолжает совершать военные преступления, акты терроризма против нашей страны и ее мирных граждан.
Під Брянськом було вбито начальника штабу російської авіаційної ескадрилії Дмитра Галінкова, який був причетний до ракетних ударів по торговому центру в місті Кременчук і по житловому будинку у Дніпрі.
Хотел пожелать Здоровья, всего самого наилучшего, всего самого хорошего.
Та не військовими єдиними. У Москві застрелили заступника генерального конструктора бюро «Марс» Михайла Шацького. Він займався модернізацією крилатих ракет Х п'ятдесят дев'ять та розробляв нові Б П Л А.
Ну, у вас очень мало шансов, что на вас что-то упадет. Но если в перспективе ничего не делать, в будущем, конечно, оно может быть.
Така кількість успішних операцій говорить про те, що російські верхівці начхати на своїх виконавців, і жоден російський військовий злочинець не буде у безпеці навіть на власній території.
Але й це ще не все. За останній тиждень у росіян мінус два генерали. Крім того, вже кілька тижнів від атак страждає тіньовий флот Росії. Вогняні подробиці про це дивіться прямо зараз.
двадцять другого грудня близько сьомої ранку на півдні Москви у дворі вибухає авто. Близько дев'ятої ранку стане відомо, під час вибуху цього авто загинув генерал-лейтенант Генерального штабу Збройних сил Р Ф Фаніл Сарваров. Це вже друга новина про загибель російського генерала за останній тиждень. Тож роспропаганда очікувано починає захлинатися у претензіях до влади.
Щодо підірваного генерала у Москві. Я вже збився з рахунку, скількох підірвали на вулицях столиці або Пітера. Рахунок великий. Зрозуміло, що була продумана ціла спецуха, причому підійшли до неї з усім розумом.
Україна ж офіційно не підтвердила свою причетність до загибелі Сарварова. Втім, журналісти видання «Більд» припускають, що це таки справа рук українських спецслужб. І якщо за вбивством генерала стоять українці, то задумом може бути дестабілізація російського генштабу та суспільства.
Посил такий: ми дістанемося до вас усіх, і для всіх росіян ми можемо будь-якої миті перенести війну до Москви. Такі замахи, крім цілеспрямованого вбивства офіцера, який на найвищому рівні відповідав за підготовку висококваліфікованих військових кадрів, мають ще кілька ефектів: дестабілізацію серед кремлівських кадрів, розкладання всередині російського суспільства і сигнал про те, що росіянам нічого не дасть спроба налагодити стосунки лише з американцями.
Кількома ж днями раніше під час чергової атаки танкера тіньового флоту Росії у Середземному морі, ймовірно, загинув російський генерал Андрій Авер'янов.
Авер'янов відповідальний за тіньові угоди, вбивства, вибухи, шпигунство в країнах Є С, саботаж тощо. Він же стоїть за підривом літака Пригожина, отруєнням Скрипалів тощо. Він проводив операції за кордоном за наказом Путіна, пересувався Є С на судах тіньового флоту.
Росія ж донині ані підтвердила, ані спростувала інформацію про гибель Авер'янова. І якщо інформація щодо ліквідації Авер'янова потребує підтвердження, то у питанні так званої ліквідації танкерів російського тіньового флоту усе само собою зрозуміло.
У Кремлі ж тим часом заявляють, атаки Києва на нафтові танкери не приведуть до результату і не порушать постачання.
Это не приведет к ожидаемому результату, в конце концов. Не, не нарушит никаких э, поставок, в конце концов. Так, и, э, а только создаст дополнительную угрозу. Ответа с нашей стороны последует обязательно.
Тоді як реальні наслідки цих атак є, були і, як то кажуть, будуть.
Що це дає? Ну, по-перше, це значно зменшує можливості російського тіньового флоту по перевезенню експорту е, сировини, тобто нафти. Це зменшення, відповідно, постачання до бюджету е, цих нафтодоларів е, живої валюти, яка потім спрямовується саме на війну з Україною. Російський тіньовий флот, він починає працювати не так ефективно, як це було, ну, наприклад, рік тому.
Крім цього, атаки на тіньовий флот Росії – це ще й репутаційний удар по Росії.
Але тут є ще й репутаційна складова. Чому всіх так підгорає на Росії? Тому що ця репутаційна складова а, пов'язана з тим, що ніколи а, за часів існування, ну, не, вже не про Російську Федерацію, а Радянського Союзу або Російської імперії не було так, що по декільком морям а, її флот, ну, називаємо це так, принижували таким чином.
Не менш болючий, зокрема, і репутаційний удар для росіян – атаки на аеродроми у глибокому тилу.
Уражено ворожі винищувачі Су тридцять та Су двадцять сім. Відео та деталі унікальної операції ГУР в Ліпецьку. Ес бе у уразила два російські літаки Су двадцять сім на аеродромі Бельбек.
Тож, якщо взаємодіяти із реальністю, то справи у росіяни йдуть не те, щоб добре. Якщо ж цю саму реальність заперечувати, то і втрата генералів не біда, і втрата тіньового флоту не порушить постачань і до результатів не призведе.
Шок, теракти поглинають Росію. дві тисячі двадцять шостий рік може стати вирішальним. Загроза вибухає зсередини країни. Еф ес бе метушиться в паніці. У Башкирії справжній вибух. Вся республіка на вухах. Секретні документи вже на столі глави Еф ес бе. Москва та мегаполіси у зоні смертельного ризику. Очікувати Росії новий Крокус Холл чи щось ще страшніше? Дивіться про це вже за мить.
Ось ці кадри зараз активно транслюють на російському телебаченні. На них працівники Еф Ес Бе, які затримують у Башкирії осередок міжнародних терористів, які розповсюджували ідею для створення всесвітнього халіфату.
Вісім затриманих проповідували серед мусульман ідеологію збройної в Росії терористичної організації та під час підпільних зборів вербували до своїх лав інших людей. Але такі матеріали останнім часом для російського телебачення стають дедалі частішими. І ключові тези у них – це те, що Еф Ес Бе повідомила про зростання загрози терактів усередині країни.
Періодично в Росії створюється привід для гніву, у великій мірі це зовнішня сила.
Периодически в России э, создается для гнева э,
Періодично виникає потреба, щоб почати накручувати ситуацію.
Російські спецслужби фіксують зростання ісламського тероризму у Росії. Така доповідь, за повідомленнями ЗМІ, була отримана головою Еф Ес Бе Олександром Бортниковим, але поки не передана російському диктатору Путіну. Утім, як повідомляють інші джерела, документ насправді все ж таки міг потрапити на стіл до Путіна. І що цікаво, серед ключових загроз також активізація окремих диверсійних груп усередині країни, тобто далеко від зони так званої С В О, у тому числі у самій столиці Москві. І ще один важливий момент про загрозу дестабілізації ситуації на Кавказі.
Дії, які показували, що держава сильна, що є вороги, вони з ними розберуться.
Действия, которые показывали, что государство сильное, что вот есть враги, они с ними разберутся.
Це сильний Путін і ще одні вороги, які хочуть напасти на фортецю.
Это сильный Путин.
І тут повернемось до вже згаданої інформації про затриманих в Башкирії, де ФСБшникам вдалося зловити вісім учасників терористичної організації. Тоді ж повідомлялося про те, що група готувала активні дії на території Росії. Джерела, які передали цю інформацію ЗМІ, сходяться на думці, що у дві тисячі двадцять шостому році ситуація може змінитись в гіршу сторону, якщо Еф Ес Бе та інші органи не виділять цей вектор як пріоритетний. Але тут треба не забувати про те, що такі меседжі в Росії просто так не повідомляються. Це добре сплановані провокації. Також такі теракти справді можуть організувати російські спецслужби, оскільки це робота як і на внутрішнього споживача, так і на зовнішнього. Для самих росіян це банальне розхитування ситуації.
За цими заявами обов'язково будуть теракти. Ну, швидше за все, так коректніше сказати. Будуть затримані чи вбиті, у яких будуть документи про належність до тієї чи іншої терористичної організації чи національності, і це буде продано всередині. Так завжди лякали росіян.
Усі ми добре пам'ятаємо теракт у Крокусі, який Путін використав для звинувачень так званого неонацистського київського режиму.
По указанию координатора, террористы после совершения преступления на автомобиле поехали в сторону российско-украинской границы, чтобы затем попасть в Киев для получения обещанного им вознаграждения.
Там досить складний наратив.
Там довольно сложный нарратив.
Наскільки я розумію, там були повідомлення Еф Ес Бе і про ФСБшних телеграм-каналів про те, що існував якийсь сховок зі зброєю, які були приготовлені для цих чотирьох осіб, щоб вони взяли цю зброю і потім з нею проривалися у бік України.
Насколько я понимаю, были первоначальные сообщения со стороны эф эс бэ, что а, и а, про ФСБшных а, телеграм-каналов а, о том, что существовал некий схрон, в котором хранилось оружие, которое
У результаті ця трагедія стала інструментом мобілізації суспільства та поштовхом до нової хвилі підписання добровільних контрактів із російським міністерством смерті. Але для зовнішнього кола створити фейк не так вже й просто, насамперед тому, що його треба буде прив'язати до України, а саме цим зараз активно займається Кремль.
Якщо це буде задіяно у кейсі України, якщо знайдуть візитівку Буданова, умовно, то це продаватиметься не всередину, а за кордон, у США. Ось дивіться, вони ведуть себе не за правилами війни.
Ціла серія активностей з боку Ф С Б – це підготовка до терактів як у Росії, так і в Україні. В Україні мета – деморалізувати суспільство на тлі скандалів, відключень світла та ситуації на фронті. У Росії – збурити населення, щоб виправдати нову хвилю мобілізації.
Простіше кажучи, російський правлячий режим цілком здатний сам влаштувати серію терактів усередині країни, щоб потім повісити все на Україну і спробувати цим маніпулювати на переговорах або остаточно залякати росіян і загнати в тотальну мобілізацію.
Прямо зараз народ повстав проти Путіна. Страху більше немає. Підпілля оживає проти кремлівського режиму. Приниження, політичні в'язні, приховані втрати на так званій С В О. Люди дізнаються правду. Страх зникає, а на його місце вривається буря люті. Московські еліти та чинуші в паніці. Пробудження росіян уже почалося. Страшна сила прямує прямо на Москву. Це вже не зупинити. Шокуючі деталі у нашому сюжеті далі.
Башкортостан протестує. Російській диктатурі все важче маніпулювати народами всередині країни. А все річ у тому, що нещодавно в закладах культури Башкортостану пройшла акція до Дня башкирської мови. Але башкири вирішили скористатися цим моментом для протестів. На плакатах були написи з антиімперською риторикою, згадували також і політв'язнів.
Республика Башкортостан, она в этом плане национальное движение
Республіка Башкортостан і національний рух башкир, він, напевно, сьогодні є одним із найактивніших на території Росії.
башкиров, наверное,
На офіційних сайтах та в соціальних мережах клубів та бібліотек були опубліковані плакати, фотографії та тексти башкирською мовою. У них йдеться про те, що імперії історично змушували підкорені народи переходити на домінуючу мову, позбавляючи їх політичної волі та можливості діяти у власних інтересах.
В історії багато імперій змушували підкорені народи переходити зі своєї мови, тому що розуміли, рідна мова зміцнює національну самобутність і єдність, а значить ускладнює насильницьке нав'язування чужої волі і дає народам можливість діяти у власних інтересах. Ті, хто змінював мову, намагалися змінити і сутність народу.
Також у низці публікацій згадуються історичні діячі, які боролись за автономію та незалежність Башкортостану.
Башкиры всегда были хорошими воинами. Башкирия исторически
Башкири завжди були добрими воїнами. Історично російська влада формує Башкирію як добровільне приєднання до Російської імперії, проте це все відбувалося вогнем і мечем.
власть формирует присоединение Башкирии, в том числе к Российской Федерации, называемой к Российской империи. Однако это все происходило огнем и мечом.
Цікаво, що джерела ресурсу «Не Москва» в Башкортостані припускають, що ця акція пранк, бо таке вже відбувалось раніше. Зокрема, наприкінці листопада в республіці відбулися акції пам'яті з використанням числа вісім тисяч.
Державні установи тоді публікували матеріали з хештегом «вісім тисяч героїв», в яких стверджувалося, що Башкортостан втратив понад вісім тисяч людей під час війни в Україні. При цьому влада республіки офіційно такі дані не озвучувала.
Але є для Росії загрози серйозніші. Останнім часом активно розвивається партизанський рух «Башкир».
Я Курдан, я представник підпілля роти Башкорт. Я голос башкирів і готовий заявляти про себе. Мої предки боролись за свободу, і я готовий довести справу до кінця. Башкирія буде вільна. Стань частиною роти Башкорт.
Швидко зростає кількість учасників цієї роти «Башкорт». Сама рота «Башкорт» – це військовий підрозділ Міжнародного легіону територіальної оборони України, сформований із башкирських добровольців у дві тисячі двадцять другому році, а зараз з'являються все нові відео із закликом приєднуватись до їхніх лав.
Башкіри, об'єднуйтесь, підпілля росте.
Дедалі більше російських міст прикрашають написи від імені підпілля роти «Башкорт».
Российский режим Путина, он максимально
Російський режим Путіна максимально намагається придушити ці національно-визвольні рухи, і подивіться за втратами пропорції тих народів, які населяють російську територію, хто найбільше страждає від відправлення так званих бійців так званого СВО, це малі народи, в тому числі башкири, і це робиться спеціально.
Ніхто не хоче вмирати на війні проти чужої суверенної держави, і це як ніхто розуміє рота «Башкорт», які продовжують боротьбу з кривавою диктатурою Кремля.
распад Российской Федерации, который не
Розпад Росії, котрий є неминучим як для будь-якої імперії. Я не кажу, що це відбудеться завтра, але він почнеться саме з національних квартир так званих.
квартир, так называемых.
І зважаючи на все це, боротьбу вони мають намір посилювати. Для режима Путіна ці новини дуже погані.
А що ви думаєте про останні події? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного і не забувайте про лайки. Мирного неба над головою!